Всім привіт! Поговоримо коротенько про покращення урону на Ірзіласі. Я записував відео моє, яке було з першого варіанту команди, коли записував його, я ще не знав цю тактику. Ця тактика, я подивився відео Скретча, саме Скретча, ви можете подивитися його оригінальне відео, воно розповість детальніше про цей пак, саму ідею створення, звісно ж, цього розташування це створив Хісока. За це, я думаю, багато ми тепер в ком'юніті вдячні за саме створення цього паку. І я просто додав їхнє розташування, свою команду, яку показано на відео, і урон з того результату в чотириста п'ятдесят виріс зараз новий урон, там шістсот п'ятдесят сімсот виходить моментом. Тобто ось таке от розташування на полі битви. Ми всього лише можемо навіть з моїми таймінгами і з моїм е, варіантом вдягання команди вийти на урон шістсот-сімсот мільйончиків. Звісно ж, далі все залежить від вашої стихії та покращення статів. Нам потрібно на полі битви виставляти спершу Дурама, потім Карфа, потім після Дорема одразу Торіна, Діда і останнього ставимо Бікса. Ставимо саме в такому розташуванні, але детальніше про це все ви можете подивитися оригінальне відео від Скретча та Хісоки і там дізнатися вже самі результати цієї, цієї команди. Я з вами просто вирішив поділитися тим, як я покращив свій урон, тому якщо хтось буде питати, чому урон виріс з тих моментів, яке було записано відео з майже там п'ятсот мільйонів до зараз сімсот мільйонів, воно все завдяки змінам в розташуванні. А ці всі зміни я взяв у наших інших блогерів. Теж подивіться їх оригінальне відео, і ви покращите свій результат.